Демонтаж пам'ятника, який знаходиться на сьогоднішній день в селі Івановичі. Хочу сказати, що у 2015 році був прийнятий закон про декомунізацію. В рамках на виконання цього закону Інститутом національної пам'яті був підготовлений перелік постатей, які нанесли шкоди нашій державі, які підлягають обов'язковому перейменуванню або демонтажу. Серед цих постатей також була постать Максима Горького, але вона не йшла в першу сотню, тому обов'язкового демонтажу не підлягала. Враховуючи те, що цей пам'ятник у 92-му році йому було присвоєно пам'ятку місцевого значення, але в 16-му році була комісія при Міністерстві культури створена, яка називалася Експертна комісія з розгляду питання занесення об'єктів культурної спадщини до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Відповідно до рішення цієї комісії, пам'ятник Максима Горького не війшов до переліку і втратив своє значення як місцеве значення. Враховуючи ці події, які сьогодні йдуть в нашій країні, пропонується демонтувати пам'ятник Максима Горького, який знаходиться в селі Івановичі.
Запитання? Немає?
А хто виступав ініціатором?
Старостат.
Бо ми там не були, не бачили.
А як місцеві віднеслися до цього?
Да, і як люди?
Ну, сьогодні проведення громадського обговорення не передбачено про те, що там це. Місцеві є група і дуже пропонують зняти пам'ятник Максиму Горького. Їх своя група це, там Фольварщина дуже виступає, письменниця, про те, щоб демонтувати його. Пам'ятник Максиму Горького навіть, ну, не має відношення до території, де його вшановують, щоб ми його там навіть вшановували.
Можна одне слово? Ну, пам'ятник, як я казав, поставлено в Івановичі на честь 60-річчя створення колгоспу імені Горького, який носив звання, і все, що побудовано практично на території села, було побудовано колгоспом імені Горького. В тому числі пам'ятник, будинок культури, школа. Він не від того, що якась там політична складова була. Тоді всі називалися так. Да, всі називалися, як не Леніна, то Щорса, то ще щось. Да. Ну, я, як ти казав, не хочу йти всупереч законодавству, але згідно законодавства, ми вже говорили про те, що якась ініціативна група внесла пропозицію на селищну раду, селищна рада розглянула, зняли пам'ятник. Якщо на території я проживаю і старостат підняв це питання, я до цієї пори, поки не прийшов сюди, не знав про це. Хоча вважаюся людиною авторитетною, до мене йдуть люди за порадами, за іншим, і не тільки я ще депутат селищної ради.
Тому в мене питання, як ти казав, якщо воно у рамках закону, я за це. Ну, якщо це так просто, що нам більше не було старостату, ну, є староста, хай скаже, будь ласка, Людмила Йосипівна. Хто ініціатор цієї?
Ну, потрібно було, звісно, обговорити з односельцями, щоб не було питань.
Є, говорили, багато людей за.
Так, багато людей. Ми обговорювали, і в будинку культури збиралися, і говорили, і всі не проти, щоб демонтувати цього пам'ятника. І далі ми плануємо, що багато у нас українських є героїв, ось загиблих солдатів. Може, ми щось зробимо таке українське, ну, ми щось там зробимо на тому місці щось.
Ми плануємо погруддя взяти, а стела остається, на стелі щось буде намальовано друге.
Справа в тому, що признали, що не так воно робиться. Той пам'ятник обійшовся господарству у 68 тисяч радянських рублів.
Так і колгоспів вже немає.
Леонід Федорович, Леонід Федорович, ми тільки знімемо погруддя зверху Горького. Стелу ми лишаємо.
Ви розумієте, ми живемо в одному селі. Я вчора, везуть отсів. Прямо на вулиці кладуть отсів. І вже бачу, із тачанками під'їжджають. Я розігнав їх звідти.
Так, правильно зробили.
Да, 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 розігнав їх звідти. Якщо вже організовано, то давайте усім знати про це, ну не то, що ви там Щоянов тільки знаєте.
Ну як це ми тільки Щоянов знаємо, Леонід Федорович? Знають наші всі освітяни, знають, наша культура знає, знають наші жителі. Ну, Леонід Федорович.
Давай.
Ну, хто знає, кроме вас?
Присідайте. Далі, ну, давайте я буду вести. Справа в тім, що по пам'ятнику, по-перше, проект порядку денного був за скільки днів розданий депутатам? 10 днів десь, так.
Він був оприлюднений на сайті, і порядок
Можна було 10 днів прочитати таке порядок денний питання навіть є про знищення цього пам'ятника, як його знищення. Я взагалі не вважаю, моя думка, що ми можемо обговорити сьогодні пам'ятник Горького, Фрунзе, який був Щорса і так далі. Про що ми говоримо? Та давайте знищимо те, що в нас хоч, ну, я не знаю, ну я, мабуть, в запалі такому мене лучше не чіпайте. Ви взагалі подумайте, якщо слово російське літає десь в нашому житті, викиньте його, забудьте, що воно існує. Зеленський правильно сказав, сила і більш нічого не допоможе. Дай Бог, щоб ця сила була і вона перемогла. Оце єдине що. Про які сьогодні розмови, про які переговори може йти мова, про що ми можемо говорити, домовлятися?
Ну, не обговорюємо.
Я вважаю, сьогодні Пушкіна знесли. Слава Богу, ми ліквідовували вулицю Горького і Пушкіна ще в якому році? У 18-му чи якому році? Чи ще в 16-му році? Ще була сільська рада. І в нас немає вулиці Горького і Пушкіна сьогодні. Ми ж ліквідували тоді. У нас залишилася вулиця Чкалова, яка не була, Чкалова, да, яка не була в переліку там, не була. І люди дуже, дуже виступили. Ну, сьогодні питати не будемо. Змінимо все. Ми не можемо, да, я вважаю, нам говорити це питання. Я розумію, тоді так було. І дійсно був колгосп Фрунзе, був колгосп Щорса, був колгосп навіть 23-го партз'їзду.
Такий, був колгосп Горького, та все нормально. Тоді так було. Був Радянський Союз, так було. І ми на цьому виросли. Сьогодні я вважаю, що обговорення не може бути. Це моя особиста думка. Будь ласка, хто бажає ще щось сказати?
Давайте голосуємо.
Приймаємо за основу. Які ще доповнення, зміни?
Може, Леонід Федорович хоче запропонувати, куди його діть? Може, цікавить подальша доля
Так, якщо доповнень, змін немає, голосуємо.
Є, а що стосується центру Пулин, да? У нас стоїть танк.
Давайте ми зараз говоримо по суті про пам'ятник.
Можна замінити.
Інна Миколаївна, у Різному, у Різному, у Різному, у Різному піднімете питання по танку. У нас зараз суто пам'ятник Горького. Ми давайте приймаємо рішення по пам'ятнику Горького. Питання по суті. Будь ласка, проводьте голосування.
Ще питання, куди? Куди воно поїде?
То хай скаже. А по танку поговоримо, я ж кажу, Різне.
Ні, куди погрузиться, поїде?
Хай скаже.
Підвал ховаємо.
Куди?
Підвал ховаємо. Заберемо зверху.
То що це ви привозите? Я рядом поставлю.
О, все. На подвір'ї поставили.
Стоїть Горький, а де?
А по танку дуже гарне питання, тільки пізніше. Все. Я по танку мені подобається питання, тільки пізніше. У Різному, все. Я згоден. Я згоден, що рішення. Проводьте голосування.
Гаврилюк.
За.
Бабич.
За.
Рублевський.
Тихенько.
Грибан.
Грибан.
Гузюк.
За.
Карбівський.
За.
Карпович. Архімон.
За.
Кузьменко.
За.
Бігута за. Макеєнко.
За.
Метельська.
За.
Петренко.
За.
Рабченюк.
За.
Степанчук. Ткачук. Халімовський.
За.
18 за.
18 за, рішення прийнято. Слідуюче питання п'яте.